Так, ну я вам розповім. Для тих, хто не знає, це мій дружаня з Маріуполя. Ми познайомились в драмтеатрі з ним. Я думаю, вже багато хто знає його, тому що ми, ми постійно підтримуємо зв'язок. Ти збираєш найбільшу кількість е, переглядів у Тіктоці постійно, знаєш? Мені здається, що люди на мене підписуються із-за тебе вже. Ти знав про це? Я тобі дуже вдячний. Так, це має вже стати традицією. Мені здається, що щось в тебе не вистачає. Ланцюжок, я пам'ятаю. Так. Так, давай тепер буде щось нове в тебе. Та я бачу, ти навіть в мавці прийшов. Я тебе обожнюю. Клас, я тебе дуже радий бачити. Дуже радий бачити.